Доброго ранку, мої любі діти! Весною, коли я йшла по вулиці, у квітниках я бачила конвалії. Ви пам'ятаєте ці гарні квіти? Вони такі милі, тендітні, пахучі, стоять між великими зеленими листочками і кивають туди-сюди своїми стебельцями. А на цих стеблах маленькі білесенькі дзвіночки. Вони мені дуже сподобалися. Тож на що схожі квіти конвалії? Так, квіти конвалії схожі на маленькі білі дзвіночки. А які листочки у цієї квітки? Листочки великі, овальної форми. Послухайте віршик про конвалії, який написала Марія Познанська. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, угадай. Це конвалії у гаї, на галявині цвітуть. І ніде ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого роси. Діти, сподобався вам віршик про конвалії? Весна закінчилася, прийшло літо, і квітка конвалія змінила свої білі дзвіночки на червоні гарні ягоди. Діти, як ви вважаєте, чи можна їх їсти? Ні, ягоди конвалії ні в якому разі їсти не треба, тому що вони є дуже отруйними. Цими ягодами можна сильно отруїтися. Лише весною можна нюхати квіти конвалії, тому що аромат у них ніжний і дуже пахучий. Діти, сьогодні пропоную нам з вами намалювати ягоди конвалії для того, щоб запам'ятати, що вони отруйні та ні в якому разі їх не вживати. Для цього нам треба склянка з водою, пензлик, фарба зеленого та червоного кольору, вушна палочка. Спочатку нам треба намалювати стебло для наших ягідок. Потім ми малюємо листочки. Листочки у нас зелені та широкі. На стеблі малюємо хвостики для наших ягід, маленькі та зелені. А тепер намалюємо червоні ягоди. Вони у нас круглої форми. Ось такий кущик конвалії у нас з вами вийшов. Тож ви, діти, пам'ятайте, ці червоні ягоди ручками не чіпайте. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!